Блін, залишився лише один місяць літа, а ми на річку ходили лише два рази.
Ех, річка річкою, а я ще цього літа навіть кавуна не встигла скуштувати. Про полуницю взагалі мовчу.
Так це ж чудова ідея для нового відео.
А зараз ходімо дізнаємося в переяславців, що вони хочуть встигнути до кінця літа. Що ви плануєте на серпень?
Ну, багато роботи на городі, на дачі. Збираємо урожай, все інше робимо. Ну і відпочити побільше хочеться.
Стараємося трошки відпочити, провести час з дітьми, якби їх відволікти. Ну, наприклад, в мене дитина там ходить на танці, ну тобто так.
Випити шампанське. На Хрещатику за перемогу.
Взагалі, ну, отгуляти своє день народження. А так, в принципі, чекаю навчання.
Відгуляти відпустку. Я зараз у відпустці. А так я малюю картину, сталося небагато так часу домалювати її.
Що я планую робити? Працювати.
На морі не були.
Щоб війна закінчилась.
У мене ціль була до кінця літа пробігти ультрамарафон. Я пробігся, його зробив ще 2 числа. Пробіг 50 кілометрів. То я, в принципі, на це літо зробив те, що хотів.
А чим встигли ви зайнятися попередні 2 місяці літа?
Роботою, по-перше, звичайно, трошки налагодити, так сказати, повернути людям, ну, взагалі, хоч якесь бажання до відпочинку.
Відпочивати їздила в Запоріжжя, відвідувала нові міста, так сказати, для себе.
Ходила на роботу.
Город і робота.
Город? Городом.
Ми переселенці, переселялися.
Ну, теж на дачі відпочивала.
Тренували з Юрієм Валерійовичем дітей потрошку, в обороні стояли. Все, що і всі робили. Те, що треба було, як би сказати, обставини. Все.